Курс щодо забезпечення інтероперабельності геопросторових даних насправді є неоціненним, особливо на цьому етапі, тому що коли ми, ми, я маю на увазі Держгеокадастр, почали співпрацювати з держателями даних, з фахівцями, ми зрозуміли, що рівень технічних знань фахівців, він інколи неоднорідний. Я не скажу, що він низький, він доволі високий, але він неоднорідний. І не всі розуміють, як робити дані інтероперабельними, як їх створювати, як заповняти метадані, як розробляти сервіси на свої дані. Саме тому народилася ідея провести такий навчальний курс.
Україна є на сьогодні там лідером по цифровізації в певних напрямках. Візьмемо ту саму Дію. Дія б не була успішною, якщо б там її активно б не користувалися, люди б не розуміли, на що це потрібно. От те, те саме у нас сьогодні з НІГД. Поки люди не будуть розуміти, що це, що це, на що це в практичному, скажімо так, використанні, то воно так і залишиться на рівні законодавства, залишиться на рівні світлої ідеї або світлого міжнародного досвіду. Тому ще раз хочу подякувати всім, хто організував такий курс. Насправді воно, він додає розуміння того, як в подальшому працювати з НІГД.
Коли мене питають про НІГД, я завжди відповідаю так: все, що відбувається в нашому житті, майже все, воно пов'язано з землею. Хочемо ми цього чи ні, ми прив'язані завжди до координат на земельній поверхні, тобто до тих самих геопросторових даних. Ну, там може бути адресний простір, і ще якісь, але перший крок – це координати. І для того, щоб ми могли узгодити і адресний простір, і розташування найрізноманітніших об'єктів, які існують на земельній поверхні, ми маємо все звести до єдиної системи координат. І саме це є першочергова задача національної інфраструктури геопросторових даних.